Привіт, я би хотіла сьогодні розповісти про те, що думають люди, які приїхали сюди в Німеччину багато років тому, навіть зараз. Одного разу, коли у нас зав'язалася розмова, вони спитали мене, що сталося, я почала розказувати, як почалась війна і так далі. Вони тільки один, одна на одну переглядувались, вони не вірили моїм словам. Другий чоловік, коли ми тільки переїхали сюди, ліз до моєї подружки битися і доказував, що ми розпочали війну. Я не розумію, це, чому так відбувається, і це в розмові майже з усіма людьми. Третій сказав, ну хай залишиться все так, як е, відбувається. Це настільки прикро, настільки люди не обізнані, що діється, і настільки люди живуть у своєму світі. Я взагалі цього не розумію.